Христос посеред нас, дорогі наші глядачі! Сьогоднішнє Євангеліє розказує нам про віру одного сотника. І сутність її в тому, що він визнав Господа Бога всемогутнім владикою, тому і просив: «Скажи тільки слово, і одужає отрок мій». Вірою, що все тобі підвладне і все слухається погляду твого. Такої ж віри від усіх вимагав і Господь. Така ж сама віра має бути і в нас. У кому є така віра, то ні в чому немає нестачі, і що тільки попросить, все отримує.
З великою шанобливістю нині Свята Церква прославляє з'явлення ікони Пресвятої Богородиці у місті Казані у тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році та почитає великомученика Прокопія, про якого ми дізнаємося із третього століття, праведного Прокопія Христа, рада Юродивого, устюжського чудотворця, який відійшов до Господа у тисяча триста третьому році, і вшановуємо собор преподобних отців Псково-Печерських. Серед багатьох ікон Богородиці, шанованих на Русі, найбільш поширена Казанська ікона Божої Матері. Її явління відбулося у кінці шістнадцятого століття у новозаснованій Казанській єпархії. Через пожежу тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятого року згоріла половина міста. Язичники і мусульмани зловтішалися, але ця пожежа стала передвісником утвердження православ'я у краї. Саме у той час Богородиця тричі являлася у вісні дев'ятирічній дівчинці і вказала, де шукати її ікону. Згодом у підвалі згорілого будинку був знайдений образ. Хресним ходом Казанська ікона була перенесена у Благовіщенський собор, а на місці її віднайдення заснували монастир. З того часу святий образ став всенародною святинею, знаменням небесного покрову Божої Матері для усієї Русі. А також нині у православному календарі згадується ще одна знаменна дата – двадцять перше липня тисяча сімсот сорок другого року. Троїце Сергіїв монастир отримав у цей час статус лаври. Історія свідчить, що у тисяча триста тридцять сьомому році преподобний Сергій Радоніжський заснував поблизу Москви чоловічу обитель з дерев'яним храмом на честь Святої Троїці. Згодом Троїцький монастир став видатним духовним і культурним центром московських земель. До святині прихильно ставилися і російські царі, а тому імператорським указом Єлизавети Петрівни у тисяча сімсот сорок другому році обителі було присвоєно статус лаври. Нині Троїце Сергієва лавра у Сергієвому Посаді є найбільшим просвітницьким центром православ'я у Росії.
Дорогі брати та сестри, у сьогоднішній недільний день свій День Ангела зустрічають Олександр, Феодора та Миколай. А ми з вами маємо пам'ятати: невеликі справи угодні Богу, а велика любов, з якою вони робляться. Немає нічого великого, коли люблять мало, і немає нічого малого, коли люблять багато. Так повчає нас святитель Василій Великий.